Добрий день, шановні колеги, шановні учасники науково-практичної конференції. Завжди приємно ділитися своїми знаннями, науковими розвідками і творчими пошуками з освітньою та науковою спільнотою і, зокрема, виступати на наукових заходах. Мене звати Ольга Красницька, я кандидат педагогічних наук, доцент. Досліджую питання ораторської діяльності викладача, науковця, автор моделі і структури ораторської діяльності. І сьогодні я хочу з вами поговорити якраз про те, як викладачу підготувати себе до ораторської діяльності. І як у цьому нам допомагає інформальна та неформальна освіта. Отож, формування готовності викладача до ораторської діяльності у процесі неформальної та інформальної освіти. Часто викладача порівнюють із садівником, який дбайливо вирощує рослини в саду, із архітектором, який дбайливо забудовує знаннями всі куточки людської душі, і зі скульптором, який обтісує та шліфує розум і душу людини, і з полководцем, який енергійно веде наступ проти незнання і невмінь. У сучасному ж освітньому середовищі викладач є найціннішим активом. Саме викладач – ерудований професіонал, експерт у певній галузі чи тематиці, професійний спікер, який вміє синтезувати знання з різних галузей і який створює й поширює модерний освітній контент. І, що не менш важливо, який ставиться до своєї роботи з любов'ю і працює за покликанням. Такий викладач ніколи не зупиняється у своєму розвитку, тому що розуміє, для того, щоб рухатися в ногу з часом і генерувати необхідні для майбутнього слухачів, студентів знання, потрібно самому постійно навчатися, розвиватися, самовдосконалюватися та дивитися в напрямку майбутнього. І, звичайно, своєчасно позбуватися застарілих методів, форм і матеріали, і матеріалів. Як пише Роберт Грін, автор відомої книги «Майстерність», до речі, рекомендую її прочитати, усе наше життя та професійна діяльність, зокрема, це своєрідне учнівство, де ми застосовуємо вміння вчитися. Кожна подія, педагогічна ситуація чи завдання насправді чогось навчають. Креативність, яку ми здобуваємо, глибоко занурюючись у певну працю, постійно необхідно оновлювати. Адже розум завжди має бути відкритим до нового. Усе перебуває в безперервному стані змін і руху.
Доки ми відпочиваємо й думаємо, що сягнули бажаного етапу, частина розуму вже вступає у фазу занепаду. Силу та інтелект необхідно повсякчас оновлювати. Я повністю погоджуюся із цим висловлюванням Роберта Гріна. Якраз для викладача в сучасному освітньому середовищі допоможе неформальна та інформальна освіта розвиватися, рухатися в ногу з часом, створювати оригінальні навчальні заняття, генерувати креативний освітній і навчальні контенти. Через ораторську діяльність ми з вами, як викладачі, як науковці, впливаємо на ту аудиторію, з якою ми працюємо, тобто на цільову аудиторію. Ми здійснюємо інформаційний, когнітивний, психологічний, емоційний і поведінковий вплив. І для того, щоб здійснювати найефективніший вплив, нам потрібно над собою працювати. І для того, щоб створювати через ораторську діяльність такий освітній простір, який буде викликати активний пізнавальний інтерес у слухачів, студентів, який буде їх приваблювати і спонукати до активного навчання, оратору необхідно якраз здійснювати риторичну підготовку. Публічні виступи на різного роду освітніх, методичних, наукових, науково-популярних заходах, наприклад, лекція, доповідь або на нараді, або на науково-практичній конференції, чи на методичній або вченій раді. Ведення ютуб-каналу, ведення радіо або телепрограми саме з освітнім контентом, створення і ведення персонального сайту з відео і аудіоконтентом, запис наукових подкастів, створення онлайн освітнього серіалу і тому подібне. Це все сучасний освітній контент. Водночас він може не лише зробити викладача впізнаваною медійною особистістю, а й також дати змогу слухачам, глядачам, читачам поширювати наукові ідеї, які презентує викладач, і користуватися тими науковими знаннями, які він теж поширює через ораторську діяльність. Як зазначає професор Олег Хміляр, у бою воїнів вирізняє особлива кмітливість, хитрість, винахідливість дій, рішучість і нестримна жага втілити набуті теоретичні знання та навички у практичну площину. Сутністю їх життєвого світу є постійне здобуття нового бойового досвіду. Воїна майже неможливо уявити поза боєм. У такий же спосіб і викладача неможливо уявити поза ораторською діяльністю, поза безупинним навчанням і розвитком.
І викладача якого вирізняє особлива тяга до нового, сучасного, до креативного розв'язання освітніх завдань і проблем. І сутністю життєвого світу викладача є служіння аудиторіям, з якими він працює і перед якими він виступає. Ораторська діяльність якраз складає основу педагогічної, тобто викладацької освітньої діяльності і забезпечує їм ефективність, дає змогу викладачу досягати бажаних результатів в освітній діяльності. І в такий же спосіб навзаєм досягати слухачам, студентам теж необхідних для них результатів. Для цього нам потрібні риторичні знання, розвинені ораторські вміння, сформований унікальний індивідуальний ораторський стиль, розвинений світогляд дослідника, дизайн мислення, емоційний інтелект у викладача. І в цьому якраз нам допомагає риторична підготовка. Риторичну підготовку я розглядаю як процес оволодіння риторичними знаннями або процес здобуття риторичних знань, оволодіння ораторським мистецтвом. Або ж комплекс заходів, спрямованих на формування готовності викладача до ораторської діяльності і поступове досягнення ораторської майстерності. Риторична підготовка не лише формує готовність викладача до ораторської діяльності, а й дає йому змогу поступово, крок за кроком рухатися до звання професійний спікер, до того, щоб стати професійним спікером, стати затребуваним лектором, оратором різного роду освітніх, методичних, наукових і науково-популярних заходів. Хочу зазначити, що риторична підготовка не завершується із вивченням курсу або навчальної дисципліни з риторики, риторики, ораторського мистецтва. Я хочу зазначити і наголосити на тому, що риторична підготовка – це постійний процес розвитку викладача як професійного спікера. І ми зараз з вами подивимося, як за допомогою неформальної та інформальної освіти можна систематично здійснювати риторичну підготовку і формувати готовність до ораторської діяльності і розвиватися як професійний спікер. Почнемо із неформальної освіти. Першим кроком або першим засобом в неформальній освіті є курси з риторики, це може бути вивчення навчальної дисципліни. Я викладаю в університеті навчальну дисципліну на третьому рівні вищої освіти «Сучасна педагогічна риторика». Можна, ви можете прослухати окремий курс з риторики, з ораторського мистецтва або з красномовства, з мистецтва публічного мовлення чи мистецтва публічного виступу. Вони можуть по-різному називатися, але основа буде єдиною. Курс з риторики нас озброює всебічно риторичними знаннями, які ми з вами потім маємо впроваджувати в практику і на основі яких розвивати ораторські вміння, формувати власний унікальний ораторський стиль. Крім цього, можна проходити також тренінги з ораторського мистецтва. На сьогодні їх насправді достатня кількість в Україні.
Я вам наведу приклади. Наприклад, у Львові є школа розвитку ес пі е під керівництвом Романа Кушніра, яка пропонує курс з ораторського мистецтва, з мистецтва спілкування зі складними особистостями і курс п'ятдесят секретів ефективних перемовин. Це якраз ті курси, які дають нам змогу підготувати себе до ораторської діяльності. Також майстерня Лева під керівництвом Андрія Степури пропонує місячний курс «Сучасна ораторська майстерність». Академія комунікацій Юрія Борисова в Києві пропонує свій курс з ораторського мистецтва. Інститут риторики імені Кеннеді в Києві також під керівництвом Миколи Овчарова пропонує базовий курс, онлайн-курс, повний курс, індивідуальний базовий курс, індивідуальний повний курс з ораторського мистецтва, а також разові заняття з тренером. Яка перевага проходження тренінгів з ораторського мистецтва? Чому я їх рекомендую проходити? А, тому що під час тренінгу ми маємо можливість в офлайні поспілкуватися з тренером. Під час тренінгу однозначно у вас будуть публічні виступи, декілька на різні теми, і ви зможете після виступу отримати відразу зворотний зв'язок від тренера, який а, вкаже на різні нюанси, який покаже, які вже є у вас сильні сторони як оратора, а над чим потрібно ще працювати. Також на тренінгах зазвичай група збирається, і ви можете паралельно відразу слухати виступи інших ораторів, аналізувати, чути зворотний зв'язок від тренера до їх, і також на основі цього вчитися. Тому перевагою, основною перевагою під час тренінгу це є безпосередня взаємодія слухача із тренером. Ну і, звичайно, тренінг або курс з ораторського мистецтва чи з риторики має чіткі, чітку мету, очікувані результати, структуровану програму і зазвичай завершується отриманням сертифікату, що нам, як з вами, як викладачам, буде корисним як підвищення кваліфікації. Наступним шляхом або кроком в неформальній освіті є онлайн-курси. Їх теж на сьогодні достатня кількість, і вони не лише підвищують нашу кваліфікацію, а й, зокрема, дають змогу подивитися, як спікер працює з віртуальною аудиторією, які він ораторські техніки, методи застосовує, як він композиційно будує свій як окремий виступ, так і цілісний онлайн-курс, що для викладачів теж досить важливо, як він впливає на аудиторію.
Є дві чудові освітні платформи, наприклад, освітній хаб міста Києва, який пропонує такі онлайн-курси, як ораторське мистецтво, сучасна українська мова, критичне мислення та інформаційна культура, креативне мислення, мова жестів, емоційний інтелект, особистий бренд, розвиток пам'яті, організація дистанційного навчання. Це якраз саме ті курси, які нам, нас збагачують риторичними знаннями і дають змогу підготуватися до ораторської діяльності. Крім них, звичайно, там величезна кількість іще інших курсів. На платформі Прометеус можна знайти такі курси, як наукова комунікація в цифрову епоху, наука про навчання, що має знати кожен учитель, ну і, зокрема, теж викладач, дизайн мислення для інновацій, медіаграмотність для освітян. Дуже цікавий і важливий для викладачів курс «Як створити масовий відкритий онлайн-курс». Думай інакше, зламай перешкоди на шляху до навчання і відкрий свій прихований потенціал. Діалог та медіація – шлях до порозуміння. Навколо віддаленого навчання за десять годин. Стрес-менеджмент для освітян. Ну і також, звичайно, ми маємо можливість переглядати інші курси. Тепер пропоную вам перейти до інформальної освіти. І першим кроком, засобом інформальної освіти це є підготовка до кожного публічного виступу. Підготовка загалом до публічного виступу, як ще в свій час говорив найкращий оратор ХХ століття Вінстон Черчилль, підготовка до виступу – це запорука його успіху. І ця його цитата не втрачає взагалі актуальності й донині. Коли ми готуємося щоразу до кожного виступу, від одного виступу до іншого, ми себе не тільки збагачуємо риторичними знаннями, ми не тільки розвиваємо ораторські вміння, формуємо стиль е, свій ораторський, е, розвиваємо світогляд дослідника, розвиваємо дизайн мислення, розвиваємо креативність, емоційний інтелект, ми також маємо змогу проаналізувати свої виступи. Ми збагачуємо себе не тільки риторичними знаннями, а й загалом поповнюємо значно скарбничку своїх знань, тому що підготовка до кожного виступу дає змогу нам попрацювати з різною літературою, загалом з різними джерелами для того, щоб згенерувати креативний і сучасний, потрібний для аудиторії контент публічного виступу. Під час, до речі, підготовки до виступу ми маємо змогу чітко визначити тему свого виступу, правильно поставити мету, яку ми дійсно досягнемо Під час виступу, в кінці виступу отримаємо необхідний нам ефект, охарактеризувати аудиторію, з якою ми будемо спілкуватися для того, щоб здійснити на неї ефективний вплив. Підібрати матеріал, підібрати різноманітні джерела, з яких можна взяти ем, інформацію для генерування контенту виступу. Далі написати влучний текст виступу, збагатити його різними ораторськими техніками, підготувати можливі запитання, відповіді, тобто продумати, які запитання теоретично нам будуть поставлені, і вже зараніше підготувати на них відповіді, щоб якесь запитання не захопило нас зненацька. Також підготувати якісну візуалізацію контенту промови, психологічно себе налаштувати на роботу з конкретною цільовою аудиторією, підготувати зовнішній вигляд, чарівну валізку, перевірити себе, наскільки ми вже готові до виступу, і потім піти виступати. І якраз пройдення ось цих всіх етапів дає нам впевненість, зменшує однозначно рівень хвилювання, і ми готові з лідерської позиції виступати перед цільовою аудиторією і, що не менш важливо, саме працювати з аудиторією, взаємодіяти, служити цій аудиторії. Наступним кроком в інформальній освіті є систематична ораторська практика. На сьогодні освітніх, наукових, науково-популярних заходів проводиться величезна кількість і можна виступати хоч кожного тижня. <laughs> Тому з цим проблем у викладачів немає. Виступи на різних заходах дають змогу нам самовдосконалюватися, розвиватися як професійний спікер, відточувати свої знання, відточувати ораторські вміння, формувати унікальність свою як професійного спікера, робити себе впізнаваною особистістю, щоб викладача асоціювали з дослідженням певної тематики чи певного наукового напряму. І його щоб бачили як експерта у певній тематиці, в певній галузі. І, відповідно, тоді він стає затребуваним лектором, затребуваним спікером на різного роду заходах. Він також під час виступів перевіряє дієвість наявних у його арсеналі ораторських прийомів, технік, засобів і затребуваність і ґрунтовність підготовленого контенту виступу. Тому я завжди кажу: виступайте, виступайте і ще раз виступайте. Крім того, під час виступів ми отримуємо зворотний зв'язок від аудиторії, в якому можуть міститися досить цінні для нас нові ідеї.
І наступним же кроком буде якраз рефлексія оратора. А рефлексія оратора складається із аналізу отриманого зворотного зв'язку від аудиторії і також аналізу власного виступу. Коли ми аналізуємо виступ, ми можемо побачити свої сильні сторони як оратора, свої слабкі сторони і якраз вказати на ті недоліки, які однозначно треба виправити, які потрібно посилити. І відшукати, звичайно, напрями і способи свого самовдосконалення і підвищення ефективності ораторської діяльності. Консультації з риторами, тобто з викладачами з риторики або тренерами з ораторського мистецтва. Викладач з риторики або тренер оцінить однозначно повноцінно наш виступ, вкаже на всі позитивні сторони, на всі, можливо, якісь пробіли, негативні сторони, скаже точно, як їх виправити, що потрібно конкретно зробити. І яким чином оратору підвищити якість ораторської діяльності, як і що йому в собі саме треба розвинути. Наступний крок в інформальній освіті – це аналіз ораторської практики професійних спікерів. Тобто, коли ми або присутні під час конференцій, там, інших наукових або науково-популярних чи освітніх заходів, ми маємо змогу не лише послухати е, спікера і збагатити себе е, цінними знаннями, взяти те нове, що доповідає спікер, виголошує, але і крім цього подивитися на його роботу з аудиторією, проаналізувати, як він будує взаємодію з аудиторією, я проаналізувати інформативність, переконливість промови, композиційну цілісність його виступу, подивитися, як аудиторія реагує на те, про що він розповідає і що робить із цим спікер, подивитися на якість візуалізації контенту промови, на якість відповідей спікера на запитання слухачів, на вербальне і невербальне мовлення спікера, наскільки він володіє матеріалом, як він управляє увагою слухачів, які ораторські техніки, прийоми він використовує. І як він досягає мети промови, який ефект від виступу спікер отримує. І на основі цього для себе зробити певні висновки. Треба оратору вчитися не лише на власних виступах, а ще й на ораторській практиці інших спікерів. Далі перегляд відео з ораторського мистецтва або окремих лекцій з риторики. І тут нам в допомогу вступає YouTube. Дійсно, на YouTube є такі канали, як Макса Прудеуса «Риторика», Андрія Степури «Сучасна ораторська майстерність», Івана Гладиря «Вільномов», де автор більше відео записує про голос, про дикцію оратора з конкретними вправами.
Також я можу презентувати власний YouTube-канал «Риторика лідера», на якому записаний повний е, відеокурс «Сучасна педагогічна риторика», який буде корисний не лише викладачам і науковцям, а й будь-якому іншому е, спікеру, який виступає постійно публічно. Мій YouTube-канал е, якраз озброює всебічно риторичними знаннями, які нам варто впроваджувати в практику публічних виступів. Тому дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки і обов'язково впроваджуйте ці риторичні знання в ораторську практику і розвивайте на основі них власні ораторські вміння. Наступний крок – перегляд відеозаписів чи аудіозаписів, наприклад, на Spotify, публічних виступів, наукових подкастів, що присвячені окремим риторичним темам. Тобто, наприклад, є дуже гарний YouTube-канал «Фактор десять», на якому в перекладі українською мовою представлені виступи на різного роду конференціях, зокрема на TED-конференціях. І ось, до прикладу, виступи, які стосуються саме риторичних тем. Як виступати, щоб вас слухали? Джуліан Трежер. Золота лекція про мову тіла. Як демонструвати впевненість? Секрети успішних переговорів від Джо Наварро. Як починати виступ? Як ефективно переконувати від Конора Ніла. Мова тіла змінює вас Емі Кадді. Мистецтво дебатів від екс-коуча Гарварду Бо Сео. Три простих способи донести думку Алана Алда. Як виступати? Золота лекція професора Вінстона. Також на YouTube-каналі Хмаринка Сайенс є дуже гарний подкаст Джейкоба Моргана, це автор книжки «Лідер майбутнього», і Деніела Голмана, це відомий дослідник емоційного інтелекту і автор книжок про емоційний інтелект, про емоції та інтелект. Рекомендую теж для себе подивитися. Ось це ті виступи, які спрямовані саме на е, риторику, на, на, з окремих аспектів в ораторському мистецтві. Наступний крок в неформальній освіті, в інформальній освіті – це наукові дискусії. Як то кажуть, дискутуйте, дискутуйте, дискутуйте. Обговорюйте зі своїми колегами, друзями певні е, наукові освітні теми, освітні чи наукові проблеми. Під час наукових дискусій ми з вами вчимося ясно і чітко виражати свою думку, доносити її до співрозмовника чи до невеликої аудиторії. Крім цього, вчимося відстоювати аргументовано власну думку, за потреби спростовувати думку опонента. І також вчимося слухати думки інших і в них брати цінні ідеї.
Залишилося в нас ще два кроки в інформальній освіті – це читання риторичної літератури, тобто книжки, які присвячені безпосередньо риториці, ораторському мистецтву, мистецтву публічного мовлення. Є дуже гарно, гарні книжки українських авторів «Великий оратор» або «Як говорити так, щоб вам аплодували стоячи» Романа Кушніра, «Виступ по-українськи. Ноу-хау сучасного оратора» Андрія Степури, «Виступай як краще. сорок дві техніки ораторського мистецтва Антона Савочки» та багато інших. Це книжки в, в жанрі науково-популярної літератури. Є, звичайно, достатньо і наукової, і академічної літератури, тобто підручників, навчальних посібників, які так і називаються риторика, основи ораторського мистецтва, ораторське мистецтво, основи красномовства, мистецтво публічного мовлення і тому подібне. В мене є мій підручник, який ви бачите зараз на слайді, «Педагогічна майстерність викладача вищої військової школи», і цілий розділ у ньому присвячений безпосередньо ораторському мистецтву, риториці якраз викладача-науковця. Також зараз виходить навчальний посібник «Військове лідерство» під моїм авторством і професора Олега Хміляра, де у ньому ціла частина з кількома розділами буде присвячена риториці лідера. Також можна читати багато інших книжок. До речі, якщо навіть ввести в гуглі «риторика, ораторське мистецтво», вам у вільному доступі з'явиться достатньо книг, присвячені тематиці ораторської діяльності і які значно поповнять скарбничку ваших риторичних знань. І останнє – це читання різноманітної літератури, тобто літератури різних жанрів і тематики – наукової, науково-популярної, публіцистичної, художньої. Я б навіть рекомендувала викладачам ввести в свою діяльність звичку читати. Кожного дня, скільки ви читаєте? десять сторінок, двадцять, п'ятдесят сторінок, сто сторінок в день. Відомий факт, що студент Гарварду читає шістсот-сімсот сторінок за тиждень. Так? Тому введіть собі звичку читати і читайте абсолютно різну літературу. Тоді ми навчаємося синтезувати знання з різних галузей і готувати оригінальні навчальні заняття, готувати креативний контент публічних виступів. Тому читайте, читайте і ще раз читайте. Введіть звичку читати і кожного дня вранці, вдень, в обід, ввечері, перед сном, коли, кому, коли, як зручно, але читайте. Отже, шановні колеги, шановні учасники науково-практичної конференції, як бачимо, неформальна та інформальна освіта допомагають нам здійснювати риторичну підготовку і якісно готувати себе до ораторської діяльності, допомагають сформувати готовність до ораторської діяльності викладача-науковця. Тому Розвивайте свої риторичні знання, розвивайте ораторські вміння, формуйте унікальний ораторський стиль, розвивайте світогляд дослідника, постійно знаходьтесь у творчому пошуці, розвивайте дизайн мислення, емоційний інтелект і інші професійно необхідні вам якості, які даватимуть змогу бути ефективними спікерами, успішними ораторами, ставати затребуваними лекторами і експертами в певній тематиці і допомагатимуть вам завжди бути у тренді. Тому е, проходьте курси з риторики, тренінги з ораторського мистецтва. Е, Слухайте різноманітні онлайн-курси, які присвячені і тематиці риторичній, і не тільки. Систематично готуйтеся до кожного публічного виступу. Систематично практикуйте публічні виступи, тобто виступайте на різного роду заходах і працюйте з різними цільовими аудиторіями. Слухайте як окремі відео, так і лекції з риторики. Публічні виступи, які присвячені як риторичній тематиці, так і будь-які інші публічні виступи, і аналізуйте ораторську практику професійних спікерів. Читайте, читайте і ще раз читайте. Дискутуйте зі своїми колегами, переглядайте відеоролики. YouTube нам на сьогодні допомагає дійсно себе збагачувати риторичними знаннями і розвиватися самим як професійним спікером. Бажаю вам успішних публічних виступів, вдалих наукових дискусій і ставати дійсно професійним спікером і сформувати повноцінну готовність до ораторської діяльності. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!